Ну, сказав же, що самі зробимо, а так ще й чотири труби треба було брати в оренду.
Да. Так, друзі, іменем мене, а я в нашому середньовічному замку король, оголошується перший за всю історію інтерактивний імерсивний виступ. Коротше, своїми словами. Дивіться, нам для нашого виступу потрібна допомога двох людей з залу. Два пацана. Є бажаючі? Ні, ну, треба мужчини, будь ласка. Хто хоче, підніміть руку.
Он жінка чоловіка підпихує.
Це ж не безплатно, звісно. Ну, якби і не за гроші теж, якби. Та, один є, та. Друзі, давайте поаплодуємо, це правда.
Я не знаю, це мужчина передом чи задом йде з нами.
Сюди, сюди, сюди.
Сюди, сюди підходьте.
Друзі, чиста правда, люди ніколи не виступали. Я вітаю вас, ви будете принцем Польщі. Давайте поаплодуємо. Саш, забирай, готуй принца. Молодий юнак, ви будете ковалем. Ой, клас. Дорогі друзі, ми готові? Ми готові. Ми розпочинаємо.
Кожен ранок в стародавньому замку починається зі звуків кузні.
Ну, братчику, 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 мій коваль, ну бачу, що не лежить в тебе душа до ковальської справи. Господи, да. А ти думаєш, я хочу бути ковалем. Я взагалі мрію стати міністрелем. Першу фразу.
Міністрелем закордонних справ.
Братчику, каламбурчику, боже, який же ти смішний. Я ж тобі кажу, гумор твоє, а не ковальська справа. Ні, міністрелі – це такі люди, які збирають натовп у замку і дарують людям радість. Друга фраза.
Для цього є плащі, палачі.
Палачі. Боже, який ти смішний! Та ти що? Ні-ні-ні, братчику, міністрелі – це такі люди, які дарують радість своїм співом та віршами. Ось уяви. Вікна кую я, кую і грати. Більше немає, що в замку кувати. Значить, піду, подою козу, козу подою, а потім підкую. Бо цілий день я кую, бо цілий день я кую, бо цілий день я кую, я кую, а ти, брате, третю фразу.
Я кую.
Пожалуйста, нормально.
А куєваю?
Та ти що, красавчик?
Зустрічайте, король та принцеса.
Іменем мене! А я в нашому замку король, оголошується турнір. А переможець турніру отримає королівство.
Що, скільки королівства?
Королівство!
Скільки королівства?
Ну там виходить, ну, від обрива до рова.
Дорова?
До рова. До рова, до рова, до рова, до рова.
Дорова, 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 дорова.
Бачились? І цілу принцесу! Але принцесу потрібно до турніру підготувати. Їй потрібно зняти пояс вірності.
Зняти пояс вірності? Вау, розпаковка! Ну, це треба на яму заганяти.
Так, доця, давай, давай, сюди, давай, ага. Так, давай, давай, на мене отак, хорошо, давай, давай, давай. Да, давай, да, ще трошки, давай, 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 давай. О, все, хорош, хорош.
А це точно ми робили?
Ну, а як то ж?
А, да, пломба наша.
Ну.
Женщина з цікавим минулим. А що ти стоїш там? Іди лізь. Я ж... Лізь, лізь, да, лізь. Я ж по тоніровці, це ти по ходовій, давай.
Так, щоб до вечора була готова, я пішов.
Да. Не вилазь. Та, брате, тут щось темно, може свічку потримаєш?
Ей, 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 акуратно!
Тут дрель треба. А ну дай болгарку, дай болгарку на 13. Я вибачаюсь, там пароль.
Вадік, попробуй.
Вадік не підходить.
Хтось поміняв?
Так, короче. Якщо ми робили цей пояс вірності, значить точно підійде ключ від погріба. Від погріба. Ми ж по лікалу одному робили, там в один в один. Брат, вилазь.
Від погріба?
Да.
Ви що, мою королівську величність з квашеною капустою порівнюєте, чи що?
А ми з братом дуже любимо квашену капусту.
І я люблю квашену капусту. Ти сюди. З тобою я буду по понеділкам, а з тобою по вівторкам.
А в середу?
А в середу я буду спати, бо мені треба спати іноді.
Ваша високість, ви така влюбчива.
Ой, та просто мої шльопки давно не шльопали. Ти моя остання спроба, спроба, спроба.
Що ти руками розводиш? Як бабу ділить будемо? Ладно, пішли, пішли, пішли шукати ключ.
А цим часом у королівській вежі.
Як тобі прикол про дорова, дорова? <laughs> Я придумав. <laughs> Так, що у нас там далі по сценарію?
Король! Король, король, там, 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 так.
Що? Що є новина?
Є!
Є новина.
Є новина!
Але ж ти пам'ятаєш, якщо новина погана, ми тобі відрубаємо голову.
Нема. Нема новин.
Нема новин?
Все хорошо.
Ну, все хорошо, значить.
Все прекрасно. Ні, є одна новина.
Все.
Богдан Хмельницький шведів під Полтавою. Оу, yes!
Фу, це ж хорошо. Да.
Вот. А так все.
Хорошо, все.
Так.
Це що таке?
Ой-ой-ой. Сквозняк, наверно. Сквозняк, закривайте вікна. Ой.
Це що таке?
А це нова пошта така, бистріша, чим голубіна. Ой, стоп, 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 стоп. Не витягуйте, хай повисить, як непрочитане. О-о.
Доця, все нормально.
А що сталося?
Бачу, життєво важливі органи не задіяні. Так це що, нападіння чи що?
Та, то що це нападіння? Що от колись Ребров, Шевченко, ото нападіння. Барселону теж, оу, yes там.
А що там, що в нас, що відбувається?
Річ Посполита, всі озброєні, 50 тисяч людей, а так все нормально.
Слухайте, це ж просто, напевно, їхній принц приїхав до нас на турнір. А ну кличте їх сюди!
Сюда!
Зустрічайте! Вічно це слово забуваю, коротше, прикинь. А, пшецо, принц польський, Речі Посполіта, я Бобровський. Ваша фраза, ваша фраза.
Яка гарна кобіта.
Та ти пшекай трохи, ну ти ж поляк чи що, ну? Пше, пше, пше.
Пше, яка гарна кобіта.
Пше, принц хоче виграти турнір, одружитися на принцесі, щоб об'єднати наші землі від обрива до рова.
Здорова?
До рова.
Здорова,
Здорово.
До рова, до рова.
здорова, здорова, здорова,
Здорово.
До рова, до рова.
здорова, здорова.
Здорово.
Бачились. А, що так, що ж вигравати турнір? На турнір більше ж ніхто і не приїхав, получається все. Ви вже якби будете нашим женихом, будемо вас одружувати. Оголошується весілля. <laughs>
Стійте, стійте, стійте! Стійте, стоп весілля! Є учасники турніру. Ну, точніше, не учасники, а учасник. Мій брат. У мене дуже поважна причина, я просто не хочу. Брат, давай. Давай.
Чекайте, чекайте. Получається, значить, все-таки буде турнір, получається, якби.
Буде бійка.
Бійка, бійка, бійка.
Ну, все. Вперед, хлопці. Ні, ти не вмирай, ще рано, що ти, ми ж знаємо, коли ти маєш вмирати.
Рано, рано.
Ти не симулюй давай, ти не усмішняй, сьогодні ніхто не вилітає. А ну якусь музичку наклади, щоб не так це все плачевно виглядало. Ну, да, о, да, давай. Так, все, стоп, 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 ну чорті що, дай сюди меч, дай, ну чорті що, ну не бійка, дай сюди, дай сюди, воно не гостре взагалі. Давайте як мужики на пальцях киньте, хто виграв, та й все, давай. Раз, два, чекай, ну що ти спішиш? Раз, два, три. Ти виграв, виходить? Ти програв, сюди діставай, ти сюди, ти виграв, йди сюди. Та, <laughs> що сьогодні. Так, ну, нове весілля в нас. Все, оголошую вас чоловіком та дружиною. Можеш поцілувати наречену.
Давай!
Боже, твій поцілунок зняв залізний кайдан.
Боже, ну не зятя шуруповерт. <laughs>
От бачите, справжнє кохання, воно може жабу перетворити на принцесу, розбудити сплячу красуню, а з мене просто труси впали. Але то був не пояс вірності, то був відьомський кайдан. Так, я відьма! <laughs> Я вас проклинаю, щоб ви всі ходили задом наперед. А ви будете до віку танцювати в мене на подтанцовці. Що ви радуєтесь, то прокльон. Так дивіться, ви танцюєте, я співаю. Поїхали! Витру сльози, стану красива. І сьогодні я буду щаслива, як королева ночі, а вдень я відьма, сідаю на мітлу і лечу до Відня. Відьмі бути модно, думай, що завгодно. Прощай! Ха!
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе.
Ні, стій! Це кажу вам, хлопають. Друзі, насправді ми придумали не одне завершення нашого виступу, а цілих два. Ось перше.
Третя фраза.
Я куюваю.
І щось від себе скажи.
Ще гарна кобіта.
Краще я не скажу. З вами були Степаненко, Теренчук, Голубів, Зелінський, Полякова і два прекрасних актори.
Ваші оплески!
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад.